сімнадцятирічна Леся активно розминається перед тренуванням із гандболу. Уже сім років двічі на день дівчина вправляється із м'ячем, щоб у майбутньому стати олімпійською чемпіонкою. Юна спортсменка усвідомлює, що це непросто, але впевнено йде до мети.
Цим видом спорту я живу на даний момент. Попала я в нього випадково. І ось займаюся вже протягом семи років кожного дня. І вже не уявляю свого життя без нього. Ну, чесно, дуже хочу попасти в збірну. Але, як я вже сказала, потрібно дуже багато тренуватися. Ось, це поки реальна моя мрія. Якби. Ну, я поки йду до цього.
А Олімпіада?
Ну, Олімпіада це вже, це вже трошки далі.
Через чотири чи вісім років Леся має всі шанси потрапити на Олімпіаду. Цього ж року її колегам пощастило менше. Жоден спортсмен із Закарпаття не поїхав до Лондона на тридцяті літні Олімпійські ігри, що стартували двадцять сьомого липня. Реальним претендентом на участь у міжнародних змаганнях був відомий у краї фехтувальник двадцятитрирічний Анатолій Герей. Утім, не судилося, спортсмен трохи не дотягнув до отримання олімпійської ліцензії.
В складі збірної України Герей Анатолій був один із основних претендентів. Кстати, того, що ну, так складалися обставини, що він мав бути на цих Олімпійських іграх, але, але ж спорт, ми знаємо, що всяке буває. Дивіться, фехтувальщики буде приймати в його виді тридцять два чоловіка. Він зараз в рейтингу тридцять п'ять, тобто три, три ступеньки йому не хватило для цього.
Доля молодого фехтувальника викликала чимало дискусій у світі спорту. За всіма олімпійськими перипетіями уважно стежили спортивні експерти, і кожен із них склав свою думку щодо того, чому Анатолій не потрапив на Олімпіаду до Лондона.
Йому потрібно було добре виступити на останньому передолімпійському старті, щоб отримати ліцензію. І він прекрасно пройшов кваліфікацію, міг навіть е, потрапити в медалі на цьому змаганні. Але перед другим днем змагання е, він отруївся і е, відбув у лікарню, і йому потрібно було просто виспатися, і е, він мав настроїти будильник, і його мали збудити. Е, його партнер по команді, його фактично конкурент, який жив з ним в одній е, кімнаті, він просто не розбудив його, і е, Анатолій запізнився на реєстрацію і не потрапив на, на оце змагання. От в тому, і, і тому чи через отаку, хтось каже катастрофічне невезіння, а хтось каже, в принципі, що це була змова.
Там є свої правила гри, і, до речі, вони не завжди чесні. Ми скажемо, що, що стосується відносно Герея, там були закулісні ігри, і він не попав чисто випадково, із-за непорядочності окремих людей.
Не щастить, так не щастить в усьому. Три гандболістки із клубу «Карпати» потрапили таки до української національної збірної. Утім, весь курйоз у тому, що сама збірна не пройшла відбір на Олімпіаду. Причину такого провалу спортсменки вбачають насамперед у недостатності часу для спільної підготовки та поганій матеріальній базі.
Я думаю, що збірна України по гандболу не потрапила на Олімпіаду, тому що е, була базова слаба підготовка. <clears throat> Команда дуже е, мало часу була разом. <clears throat> Постійно чемпіонат України, дуже багато гравців за кордоном грають. Практично не всі вони грають там в составах, е, можна сказати, сидять. Е, тому збираємося ми е, там то на тиждень, дуже мало часу підготуватися всім разом.
Ми їздили, наприклад, в ту ж саму Данію, грали з Холстебро. То ми коли зайшли в їхній зал, то в них, так як у нас є там другий зал для тренування, у них такий самий зал був з, з ну, фітнес, тобто в них там п'ять чи шість бігових доріжок, стільки ж велотренажерів і таких тренажерів, які ми, в принципі, взагалі не бачили. Ну, напевно, це їхня база, вони після тренування мають можливість піти там, додатково займатися, там, покрутити велотренажери, а ми такої бази не маємо.
Усі олімпійські проблеми Закарпаття ростуть із поганої бази. І справа не тільки в стадіонах, адже не одними тренувальними майданчиками живуть спортсмени. Спеціалісти скаржаться і на відсутність хороших тренерів.
Ну, я думаю, что в первую очередь это база, в ней должны готовиться такие хорошие спортсмены такого уровня, чтобы попадать в сборную Украины, чтобы ехать на Олимпийские игры. Ну и тренерские кадры очень большие проблемы. То, что где заниматься, я думаю, что по большому счету можно было бы найти. Но нету тренерских кадров, нету людей, те, которые так переживали бы работать, как когда-то было это.
Усе ж погана матеріальна база – просто страшний сон закарпатських спортсменів. Експерти вважають, що саме відсутність добре обладнаних тренувальних баз не дозволяє готувати спортсменів високого рівня. У місцеві спортивні споруди, такі як стадіон «Авангард», треба вкладати чимало коштів, щоб довести їх до ладу. Умови для тренування спортсменів треба покращити, зокрема для розвитку легкої атлетики в нашій області.
В Ужгороді треба це привести стадіон до порядку, і друге – це відкривати спортивний манеж. Чомусь Суми відкриває спортивний манеж, Харків відкриває, Запоріжжя відкриває. Ну, а ми, на жаль, на сьогоднішній день такого манежу не маємо. Це дало би серйозний поштовх занять легкою атлетикою. Ну, легка атлетика – це королева спорту, і з цим треба миритися.
Жоден вид спорту не може обійтися без фінансування, і олімпійські медалі без хорошої бази, котра коштує грошей, також не виграєш.
Наша держава, на жаль, не може фінансувати багато видів спорту. На жаль, всі кошти йдуть зараз на, там, на більш популярні, більш масові, а на деякі, які справді б могли принести олімпійські нагороди, на жаль, обділяються. Ну, Саме в цьому глобальна проблема.
Незважаючи на всі проблеми, Закарпаття хоче вразити наступну Олімпіаду через чотири роки. Фахівці вважають, що в нас є всі шанси навіть у літніх видах спорту, і вже роблять припущення щодо майбутніх закарпатських делегатів в українській збірній.
Я думаю, что фехтование, потому что все-таки же наш герой, мы на него надеемся. Мы надеемся то, что все-таки же попадет женская сборная на Олимпийские игры по гандболу. У нас там есть хорошие и спортсмены, которые могут попасть реально четыре-пять человек в сборную Украины по гандболу. И так, в основном, по легкой атлетике, если получится, кого-то потянем еще, поможем. Но в основном, говорю, греко-римская борьба, а там уже посмотрим, как уже повезет нам.
Наступні літні Олімпійські ігри, уже тридцять перші за рахунком, відбудуться дві тисячі шістнадцятого року в Ріо-де-Жанейро. Це будуть перші олімпійські змагання, що пройдуть у Південній Америці. Якщо за чотири роки закарпатські спортсмени прорвуться таки на Олімпіаду, будемо тримати за них кулачки. А поки що вболіваємо за українську збірну в Лондоні.